В школах Закарпаття розпочинаються зимові канікули. Ті загальноосвітні заклади, які працювали і в суботу, встигли осягнути навчальну програму та швидше завершити перший семестр. Відтак, близько 170 шкіл розпочали канікулярний період з 1 до 19 грудня. Ще у близько 210 закладах завершать перший семестр до 24 грудня. В інших школах краю учні навчатимуться до кінця року. Загалом в області нині діє 583 заклади загальної середньої освіти.
Канікули триватимуть у кожному закладі, це буде по-різному. Чому по-різному? Тому що згідно закону про освіту, це стаття 26, і згідно закону про повну загальну середню освіту, керівники закладів освіти мають повне право вносити зміни в структуру освітнього процесу і в графіки канікулярного періоду. Всього мають бути 30 календарних днів учні на канікулярному періоді, але це весь канікулярний період. Тому заклади освіти, відповідно, керівники закладів освіти рішенням педагогічної ради приймають рішення, скільки вони можуть бути на канікулах. Вони можуть бути 10 днів на канікулах, вони можуть бути 30 днів на канікулах, вони можуть подовжити термін в зв'язку з цими ситуаціями, яка у нас є, похолоданням, відсутності десь електроенергії.